Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ми будемо лише готувати. Хочу сказати одне, що я не вважаю, що треба проводити життя на кухні. І тому ми сьогодні з вами швидко приготуємо смачний суп. У нас уже курині ніжки і крила я кинула, вони варяться. Зараз зробимо трошечки менше, пінку зібрали, там ще зберемо зараз піну. У нас буде такий суп просто картопляний, і сюди кинемо трішечки гірколесової крупи. Далі у нас будуть друге блюдо, це будуть тефтелі. І третє ми зробимо смачненьке, щось смачненьке повинно бути, це будуть у нас сметанник. І тому вперед. На суп уже поставила, воно у нас кипить. 30 хвилин і у нас буде готовий суп. Сюди піде картопля, сюди вже пішла цибулинка, ми її потім дістанемо. І тут уже є іще й морквинка, ми теж потім дістанемо. Зараз воно все вариться, <clears throat> трішечки підсолили і буде смачний супчик. Так, наш суп уже все вкинула. Більше не буду ні зажарок, нічого, є лавровий листочок, потім все лишнє повиймаю. На смак нормальний і все чудовий, чудовий легенький куриний супчик буде. І пішло далі. Суп у мене вже готовий. В самому кінці я вкинула жменьку вівсяних пластівців і все. І тепер я його не трогаю. Хвилин 15 ще нехай кипить, він смачний, чудовий, а потім це все виймемо і він буде дуже смачний. Мені подобаються отакі вівсяні пластівці. Так, одне блюдо готове, суп готовий. І робимо зараз котлети. Так, у нас будуть, друзі, не котлети, а тефтелі. У нас тут фарш телячий, фарш курячий, це ми беремо домашнє, це картопля, це цибулька, одне яйце і рис. І сюди я кидаю замочений батон, беру цілушку в молоці. Дуже смачно, мені подобається і немає, отак просто його кришу сюди і все. Все, зараз підсолимо за смаком і будемо жарити, а потім тушити наші тефтелі. Показую з висоти в пропорціях. Це стільки я беру рису, говяжого м'яса, куриного, картоплі, Цибульки і одне яйце. Виклала на сковорідку. Зараз трішечки підрумяниться, я їх переверну, потім складу в оцей такий судочок, заллю трішечки водичкою і нехай протушкуються. А саму картошку, забула сказати, я тру саме на такій тертушці, вона така ніби як середня, така в мене є. Тут і картошка, тут і цибуля так само треться в мене оцею тертушкою. Друзі, два блюда готові. У мене буде суп. Зараз поставили котлети вже протушкуються. Наші тюфтельки тушкуються, буде готово. І так, ми беремо в нас обід суп, хто захоче, рисова каша. Візьмемо його з маслом вершковим, буде смачно. Або хто захоче, звичайно, у нас залишилась картопля. Зараз ми ще зробимо картоплю топтанку. І часу у мене скільки пішло на все це 40 хвилин. Тобто швидкий обід за 40 хвилин. Скуштуємо обов'язково. Мені хочеться з рисом, тому хочу скуштувати з рисом. Хороша, соковита. У нас получилась котлета ассорти. Тюфтеля.